Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить вас. Проповідуємо разом в інтернеті. Багато сьогодні світських людей, вони проповідують, насаджують свої цінності, а ми, як християни, повинні ділитися, підписуватись, коментувати, десь друзям відправляти, щоби прославлялось ім'я Господа. Амінь. Щоб ми звершували Божу працю задля спасіння людей. Амінь. Щоб ми виконували велике доручення Господа. Амінь. І ось я, коли читаю Біблію, я бачу таку ідею, концепцію певну, коли Господь каже: підніміть очі. Він і сьогодні закликає тебе і мене під час війни, під час багатьох напруг таких, хаоса, переживань підняти очі. І коли ми будемо піднімати очі, ми щось побачимо. Побачимо певні ниви, побачимо свої можливості. Бог дає ці можливості. Він дає людей для бізнесу, для служіння, для церкви, для твого особистого розвитку. Він дає тобі можливості. Треба просто піднімати очі. Наприклад, ти застряг в якійсь ситуації, і він закликає тебе не фокусуватися на проблеми. Піднімай очі на Господа, і коли ти будеш піднімати очі на Господа, ти побачиш свої ниви, ти побачиш свої ресурси, ти побачиш свої гроші, ти побачиш бачення в тебе з'явиться, ти побачиш людей, ти побачиш команду. Ще раз, коли в тебе є напруга, в тебе є проблема, ти можеш постійно на неї дивитися. Господь закликає: підійміть очі. І коли ми підіймаємо очі від того стану, в якому ми знаходимося, на Господа, на хрест, ми бачимо свої ниви, ми бачимо свої можливості. Тому скористайся цією порадою, коли ти сьогодні в жахливому стані, коли в тебе все погано, коли сьогодні ти бачиш вилом в своєму житті, коли руйнується сім'я, родина, коли руйнується покликання, Він закликає нас підіймати очі, підіймати очі на Бога. Амінь. Я звів, він каже, очі, це говорить Божа людина з Біблії. Він каже, це 120-й псалом, я звів очі мої в гори, звідкіля прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Дивіться, Господь, Він творець, Він створив небо і землю. Він може, як Бог Ель-Шадай, як Бог всемогутній, всесильний, Він може все створити незвичайне, і неможливе в твоєму житті. Но до чого закликає нас Божа людина? Він говорить, що ви повинні зрозуміти, що є Бог-творець і є поміч від Нього. Но що для цього треба? Треба зводити свій погляд, свій взір на Господа, на Його присутність, на Його милість, на хрест Господень, на Його жертву. Звів я очі мої в гори. Гори завжди асоціюються з Божою присутністю. Це завжди з небесами воно асоціюється. З тим, де був Господь і молився на горах, там, де батьківське серце, батьківська любов. Тому ти сьогодні можеш підіймати свій погляд на гори, на батьківську любов, на Його серце, на Його милість, на Його благословіння. Тому я закликаю тебе, просто прийми рішення не тонути в цих проблемах, а споглянути наверх. І коли ти це зробиш, ти побачиш взагалі інший малюнок. Да благословить тебе Господь. Амінь.